Харків знову під російським ударом. Ворог поцілив по терміналу Нової пошти. Загинув чоловік. Ще щонайменше дев'ятеро людей постраждали, серед них немовля. І на місці обстрілу працює моя колега Світлана Шекера. Колего, вітаю. Ділись подробицями, що відбулося і що нині там відбувається.
Вітаю, Іро. Близько 16:25 пролунав потужний вибух. Одразу спалахнула пожежа. Дим був такої сили і висоти, що його видно було прямо на в'їзді до міста. Вже одразу стало відомо, що окупанти поцілили керованою авіабомбою тут по терміналу Нової пошти. Тут великий термінал. Вибухом пошкоджено, згоріли 8 автівок, ще 5 автівок пошкоджено. Також загалом постраждало 10 людей. Є загиблий, йому 38 років. Будь ласка, послухайте пряму мову.
Це будівля Нової пошти. На жаль, маємо одного загиблого і 9 людей, які з різними ступенями поранення зараз перебувають у лікарні. Крім цього, на сьогоднішню годину є 7 людей, які не виходять на зв'язок, і їх тривають пошукові роботи, і будемо визначатися. Це склади Нової пошти, ніяких військових тут немає, ніяких боєприпасів тут немає. Це цивільний об'єкт міської інфраструктури.
Зараз рятувальні роботи закінчуються. Вже відомо, що більше тут немає постраждалих, в приміщенні зараз нікого немає, нікого нових постраждалих не знайшли. І треба сказати, що під час удару в приміщенні Нової пошти знаходилося біля трьох десятків її співробітників. Під час повітряної тривоги вони спустилися в укриття, в бомбосховище, і це врятувало їм життя. І правоохоронці вже з'ясували, звідки росіяни запустили цю авіабомбу. Будь ласка, послухайте пряму мову прокурора.
В більшості це водії, які перебували біля приміщення Нової пошти, тобто це працівники різних підприємств, легкі та середньої тяжкості. Запуск КАБу був здійснений з території Білгородської області, з населеного пункту Нижній Ольшанець. Відстань від місця пуску до місця влучення даної авіаційної бомби складає 70 кілометрів. Що стосується загиблого чоловіка, це водій вантажного автомобіля, який перебував рядом з автомобілем, його взривною волною віднесло на декілька десятків метрів від місця влучення.
Хочу ще додати щодо постраждалих. Постраждав також восьмимісячний хлопчик. Він разом із батьками прогулювався ось там, досить далеко, це більше 200 метрів від місця влучання. Тож дитина гуляла з мамою і татом, і від вибухової хвилі його буквально вдарило об тротуар, і він зазнав пошкоджень. Також за однією з версій, щойно оприлюднених, росіяни завдали удару по Харкову керованою авіабомбою вагою в 500 кілограмів. Це КАБ-500. Треба сказати, що це вже другий такий важкий боєприпас долітає до Харкова. Втім, вперше він долітає практично до середмістя. Більш точну інформацію правоохоронці дадуть згодом щодо цього боєприпаса. Зараз вони описують все і збирають докази. Рятувальна операція на цьому місці вже скінчилася. Зараз рятувальники збирають своє приладдя. Тож ми перебуваємо на місці події і будемо інформувати вас і далі.
Дякую, Світлано, за роботу, за інформацію. Це була Світлана Шекера про черговий обстріл росіян.